Російські загарбники вдарили по одному з безпосередньо сховищ нашого газу. І, власне, потім достатньо швидко була реакція місцевої влади, де відповіли, що все контрольовано, нічого умовно не постраждало. Зокрема, там уточнювали, що нібито це той об'єкт, який приймає, зокрема, і транзит азербайджанського газу, як його назвали. А, пане Геннадію, щодо цих атак, чи можемо ми говорити, наскільки приблизно хоча б оцінку дати, наскільки це може повпливати безпосередньо на загальну а, ось цю кількість закачуємого газу, на темпи того, як ми це закачуємо, чи а, повпливало це суттєво якось на цей весь процес нашої підготовки до опалювального сезону?
Безпосередньо на закачування це не вплинуло, оскільки там були лише плани використання трансбалканських трубопроводів для того, щоб ними постачалася певна кількість газу, який надходитиме на термінали скрапленого природного газу у Середземномор'ї. Але ми бачимо швидку реакцію Російської Федерації на всі ці плани, тому дуже важливим, надзвичайно важливим є забезпечення інженерно-технічного захисту усіх критичних об'єктів, у тому числі газоперекачувальних станцій, газонаповнювальних, тобто всіх об'єктів, які забезпечуватимуть як транспортування газу за імпортними контрактами, так і його наступний розподіл між українськими споживачами. Росіяни не будуть зупинятися, оскільки щільність активної оборони у нас є недостатньою, і це неодноразово підкреслював і президент України на ставці Верховного Головнокомандувача, і називалася навіть конкретна цифра, що нам не вистачає щонайменше дев'ятнадцяти систем, тобто це не одна там пускова, а дев'ятнадцять саме систем ось такої протиракетної оборони на кшталт ай ар ес ті чи Петріот, чи будь-якої іншої такої схожої системи. Тому інженерно-технічний захист зараз дуже важливий, надзвичайно важливий, інакше всі ці плани використання тих коштів Є Б Р Р можуть бути поставлені або на паузу, або взагалі під питання.